Всім, друзі, сьогоднішнє відео буде про вас. Всім тим, хто мене дивиться, всім, хто на мене підписаний. Завдяки вам я продовжую робити контент, завдяки вам я допомагаю далі українцям, які приїжджають сюди, завдяки вам я даю інформацію і кроки, які робити перші в Канаді, щоб люди не робили тих помилок, що робив я, коли приїхав. Так що, мої дорогі підписники, звертаюся до вас. Я дуже ціную всіх вас, дуже всім дякую за те, що ви зі мною, за те, що ви продовжуєте втілювати мені різні ідеї. Завдяки вам я продовжую знімати контент. Хоча у мене там майже 1200 підписчиків, невеликий канал, але я вас дуже сильно ціную. Я дуже всім вам вдячний за те, що ви робите. Дякую за вашу активність, за ваші коментарі. Дякую за те все, що ви взагалі робите для мого каналу. Ви найкращі. Я бажаю вам, бажаю вашим сім'ям, бажаю тільки добра, мирного неба. Бажаю, щоб ви всі здобули в житті всього найкращого. Бажаю всього того, чого можу побажати тільки собі. І також нагадую людям, які тільки збираються їхати в Канаду, поспішіть, хто хоче в Канаду, до 31 березня ви маєте цей шанс, тому що з 1 квітня, хто перший раз це чує, ну, можливо, є і такі люди, Канада повністю закриває всі такі плюшки. Ви в аеропорту не получите work permit з 1 квітня, ви не получите медицину безкоштовну, допомогу, ви просто приїдете сюди як турист. І нічого ви не зможете тут мати і офіційно працювати, на жаль. Так що всі, хто хоче, скористайтеся шансом, який ще є на даний момент. Залишилося дуже і дуже мало часу, трошки більше місяця часу. Я надіюся, що ви скористаєтеся цим шансом. В Манітобі, нагадую, безкоштовний готель на місяць часу з харчуванням. Тільки в Манітобі, місто Вінніпег, провінція Манітоба, є ось ця можливість на місяць. В інших провінціях на 2 тижні, і то, <coughs> якщо не буде місця, вас, на жаль, не поселять. В Манітобі всіх селять, завжди місця є. Дуже багато готелів підключено під цю можна так сказати, програму, і вас не залишить ніхто на вулиці. За мій час перебування в Канаді рік і там пару місяців ще не було ні одного такого випадку. І до мого перебування я теж питався, спілкувався з волонтерами, також не було такого випадку. Друге, що хочу сказати, не шукайте номера волонтерів, не шукайте нікого, прилітаєте в аеропорт, стійка з соняхом, там є номера телефонів, стаціонарний номер телефону, дзвоните по черзі по готелях, питаєте, де є місця. За вами відсилають шаттл, все безкоштовно, все оперативно, все працює. Були такі коментарі, чи ночі прилечу, чи готель підніме трубку. Так, готель піднімає трубку, тому що вони працюють цілодобово, як у всьому світі. Так що, друзі, держава просто діючі готелі взяла, фінансує ваше перебування в них. Ви рахуєтеся там повноцінним клієнтом на таких самих умовах, якби ви заплатили би гроші. Так що за це ви не переживайте, держава повністю ці фінансові моменти взяла на себе, щоб допомогти українцям. Так що ніхто нікого не залишить на вулиці, ніхто не залишиться на вулиці. Не переживайте, будь-яку пору доби ви коли прилетите, будь-який день вас заселять в готель. Все, що я хотів вам сказати, я сказав. Ще раз хотів дуже сильно подякувати своїм підписникам, новим людям, які мене дивляться, підписуйтеся, будь ласка, підтримуйте українськомовний контент. Слава Україні! Зустрінемося з кимось в Канаді, в Вінніпезі, а з кимось в наступному відео. Ще раз всім дуже-дуже сильно дякую.